Читаючи Новий Завіт з коментарем, Львів, 1994 рік, на сторінці 652 в короткому пояснювальному показнику є роз'яснення щодо того, хто такі біснуваті та біснуватість. Я зрозуміла, що є розбіжність між розумінням в Святому Письмі і поясненням цього в пояснювальному показнику. Тому хотіла звернути на це вашу увагу, отче Микола. Тому що вказано, що Ісус оздоровляв біснуватих, а бісів ніби і немає. Тому Він їх не виганяв, але ж ми знаємо, що біси існують, і що Ісус їх точно виганяв. Є натяк на те, що це повір'я, припущення. Я говорив досить розлогу проповідь на тему святого Єроніма, і в тій самій проповіді я сказав про те, що він вивчав староєврейську мову, знав також старогрецьку мову, і з староєврейської і старогрецької мови він перекладав Святе Писання на латинську мову, якою тоді послуговувалося досить багато людей, і більше ніж на 1000 років його переклад під назвою Вульгата став зобов'язуючим. Але ще раз, ця людина для того, щоб зробити такий переклад, мала вивчити, мала знати передусім мову, на яку перекладається латинська мова, щоб зробити коректний переклад, мав досконально знати ту саму грецьку мову, якою був написаний Новий Заповіт, і мав досконально вивчити єврейську мову, з якої робив також переклад. Проблема в тому, що потрібно справді знати мову, на яку перекладаєш, мову, з якої перекладаєш, але також історично-культурний контекст будь-якого дійства. І тепер, зараз про біснуватість далі скажу, але взагалі-то, якщо у вас є Біблія, Святе Письмо, до речі, багато людей не в курсі, що Біблія і Святе Письмо – це та сама книжка. Це та сама книжка. Біблія і Святе Письмо. <laughs> Бо мені доводилося чути про те, що я не буду читати Біблію, у мене є Святе Письмо. Нам не треба протестантської Біблії, у нас є Святе Письмо католицьке. Це та сама книжка, та сама книжка. А точніше, Біблія – це не книжка, а бібліотека чи список книг. Ось вони. Старий заповіт і новий заповіт. І тепер, дорогі друзі, зрозуміло, що не всі мають можливість отримати богословську освіту. Не всі мають на це час, не всі мають на це можливість. Але придбати ось, наприклад, ось таку книжку, це ж не проблема. Це не проблема. І тепер, навіть без спеціалістичної біблійної освіти, 100% кожен з нас, я це вже не один раз казав, і далі буду казати і повторювати, кожен з нас може прочитати ось ці вступні речі. Ось ці, які є загалом до Писання, ми можемо і повинні прочитати. І тоді ми краще будемо розуміти, або інакше, трішки будемо розуміти Святе Писання. Тут небагато сторінок, 20 штук, не більше. Далі, до кожної книги окремо також ми маємо вступ.
який пише, наприклад, що є в тих самих книгах. Ну, ось тут до книги буття. Маємо книгу буття, тут йде опис, їх є кілька в Святому Письмі. Є також ось такі приписи, ось тут, виноски. Інколи їх є більше, інколи їх є менше, ось де-не-де трапляються, в різних виданнях по-різному вони виглядають. І тут, дорогі друзі, я мушу вам сказати, що, як нам казав наш викладач з екзегези, а це такий предмет про тлумачення Святого Письма, що ось це Святе Писання, а ось це, ось ці виноски, це газета. Тобто це може бути щось правдиве, а може бути неправдиве. Тут може бути правильне трактування, а може бути помилка. Хоча, якщо вже про це говорити, то всюди, якщо ми говоримо про переклад, а це у нас переклад українською мовою, ще раз, старий заповіт було написано староєврейською мовою, новий заповіт було написано старогрецькою мовою, то в будь-якому випадку ми говоримо про помилку перекладача. Представляли святого Мойсея, так, патріарха, того, який вплинув на становлення взагалі юдаїзму старого заповіту і так далі. Зображали рогатим, хоча рогатим він не був. <laughs> Той згаданий вже Єронім, він написав, що в нього були роги. Потім, коли його в книгах чи на статуях зображають рогатим, це виглядає трошки неприємно і трошки страшно, і трошки дивно. А чому це так? Ну, тому що коли він робив цей переклад, то слово, яке означає промені, він переклав як роги. Ну, тобто з нього виходили промені, які осявали. Ось цей німб, чи як там би це називали сьогодні. Переклад якогось одного слова може вже ввести в якусь певну оману, може збити трохи з пантелику. Це ми розуміємо, це розуміємо. Далі. В Святому Писанні також немає поділу на розділи. Розділи, потім вірші, розділ такий-то, вірш такий-то. Часто десь там ми чуємо, чи десь там проповідь я, наприклад, описую свою, то теж так пишу. В Святому Писанні, коли воно писалося, не було поділу на ці рядки вірші. Був поділ тільки на книги. Книга така-то і книга така-то. Якісь книги визналися девтероканонічними, тобто не зобов'язуючими, не богонатхненними. Натомість ось ці визнано богонатхненними, і вони нас зобов'язують, і ми їх читаємо. З цим розібралися? Гаразд. Тепер підемо далі. Стосовно того, що ви пишете про біснуватих. Я би ще раз, з вашого боку, я би не спішив, наприклад, якщо ви чогось не розумієте, одразу казати, що зверніться там до кого треба, або я знаю правильно, а всі екзегети знають неправильно. Це вимагає трішки смирення, тому що будь-яка людина, яка б розбиралася в будь-якій галузі, в будь-якій сфері, вона розуміє, що щось потрібно знати, в чомусь та й потрібно розбиратися. Ось в цьому також потрібно розбиратися, в екзегезі, в поясненні Святого Писання.
Тепер стосовно самого питання виганяння бісів і оздоровлення зцілення. То так, в стародавньому віці, та більше того, не тільки в стародавньому, але я думаю, що якихось років 100 чи навіть 150 тому, дуже багато людей вважали <clears throat> будь-яку хворобу наслідком діяння злого духа. Це одночасно і так, і не так. Тому що з одного боку, це, звісно, так, тому що якби нечистий дух не спокусив наших прабатьків і не спонукав їх до гріха, то не було би смерті, не було би хвороб, не було би болю, не було би страждань. Тобто зрозуміло, що причиною всього, звісно, є нечистий дух. Це правда. Але разом з тим всім, умовно кажучи, якщо ми з вами ловимо якусь бацилу якогось там грипу, нехай буде, так? То це не тому, що ми якогось демона підчепили, а тому, що ми підчепили якусь там хворобу. І, наприклад, потрібно було там, не знаю, чи носити маску, чи мити руки, чи дбати про гігієну. Розумієте? Тому ці речі, вони не завжди тотожні. Натомість зрозуміло, що так, як ви там написали в тексті і надіслали ті фотографії, зараз його зацитовувати не буду, ну то зрозуміло, що ті люди, вони вважали, що будь-яка хвороба – це наслідок одержимості. Тому це не завжди було так точно. Дуже часто, наприклад, якась річ, яка вважається одержимістю, є наслідком якогось психозу або неврозу. А їх є надзвичайно багато. Мені відомі випадки, коли екзорцисти вже тепер, зараз, в наші роки, в наш час, молилися більше 16 років над людьми, а насправді та чи інша людина не мала одержимості. У неї були якісь внутрішні проблеми. І мені відомі випадки, коли людині простіше накрутити себе, зробити вигляд, що вона одержима, тому що коли її залишають, не знаю, там діти, чоловік. Наприклад, я зараз в якості просто такої ілюстрації, вигаданої абсолютно. Але, на жаль, так, можуть бути такі випадки, коли людина може накрутити себе, що в неї є одержимість, того що тоді її не залишить екзорцист. І він буде над нею молитися. Вона буде не сама. Так, їй треба буде екати, бекати, не знаю, там, зображати якусь там тваринку, кидатися на все свячене, але є кілька методів перевірки, чи це справді має надприродній характер, чи це все-таки має природнє походження. Тому ці речі не є такими простими і однозначними. Ще раз, чи кожна хвороба є наслідком злого духа? В загальному плані є. Але, умовно кажучи, між грипом і одержимістю є досить велика різниця. Тому ставити це все в один ряд було би чимось недобрим. Теща Петра, в якої була гарячка, в неї могла бути гарячка, тому що могла бути лихоманка, не знаю, там якась там малярійна, умовно кажучи, так. А може бути, що вона знервувалася, що в хату прийшло 13 чоловіків, і їх треба було обійти, нагодувати, розмістити. І вона могла знервуватися, і внаслідок цього знервування її просто-напросто кинуло в жар. Могло таке бути? Могло бути і таке.